А перед переглядом цього відео підпишись та постав лайк. Підтримуй україномовний YouTube.
Всім привіт! Сьогодні поговоримо про неодимові магнітики та де їх взяти. Одразу скажу, що якщо ви не живете в глухому селі, то це відео навряд чи буде вам корисне. Зараз можна купити в інтернеті ось такий ось магнітик, ну їх тут два, 7 гривень штука. 7 гривень це можна знайти на автобусній зупинці, тож краще їх купити і не заморачуватись. А якщо ж все-таки ви живете в глухому селі, то це відео для вас. Мабуть, десь у вас на горищі завалявся старий ПК. Не пишіть мені, що це брехня. У мене в селі, яке за 100 з чимсь кілометрів від обласного центру, а якщо точно, то десь 167. Два ПК завалялось на горищі і ще один на підході. І перше місце – це дисководи. Ну, те місце, куди втикали раніше диски. Там можна знайти багато типів магнітиків різних розмірів. Це залежить лише від того, скільки років комп'ютеру і наскільки за той час китайці стали економніші. Ну, ви можете побачити. Ще вони є в жорстких дисках. Ось, наприклад, в мене завалявся. Ось, це магнітики з двох ПК. Можете побачити, як китайці навчились економити. Це 2001-го приблизно. А ось це вже 2008-2009. Розміру видно. Підносити близько не буду, а то можна відбити пальці. І от що реальніше, так це знайти багато старих телефонів на кнопках. В них в динаміках є ось такі неодимові магнітики. Ну, це з
Все, що я скажу далі, не треба повторювати.
Сенсорного Самсунга. Якщо будете колись кататися на велосипеді по трасі і побачите автобусну зупинку, то є сенс там щось перевірити на наявність розбитих телефонів. Там після вихідних можна знайти телефони метеликів, які в пошуках нектару їх і загубили. І головне, гарні телефони гублять. Буває по 100, по 200 доларів. І працюючі. Та гроші гублять. Тож, якщо тобі не лінь, то є сенс кожну п'ятницю, суботу, неділю та понеділок кататися по зупинках автобусних. Це найчастіші дні, в які можна щось знайти. Але так само можна знайти і собі по шиї. Тож, вибір за тобою. На цьому можна і закінчувати. Всім па-па!